Друзі, всім миру, ми на ремонті покрівлі. Зараз розкажу, що з нею не так і як це ісправить, бо вона почала протікати. Щоб таких не було моментів, дивіться, підписуйтеся, ми починаємо. Перше, що тут невірно зроблено, побита обрешотка, яка попала. І широка доска, і вузька, і не в розмірі. І тому і поприкручувані вони, де попав. Саморез должен прикручуватися під, під самою верхньою волною отут, аво, і тоді вона не карьобиться і його не видно зовсім. А вони по десять сантиметрів від самого бортика. І між собою листи не скручені зовсім. Зовсім вони не скручені. І вони тоді задираються края, і туди набиває сніг, попадає вода і все остальне. То треба це зразу прикручувати ізначально. І сама більша біда — це отакі примикання. В нашому случаї вона протекла, ось як була велика злива, сюди потік води з цієї криші по водослівній, сюди в жолоб, і з самого ж цього ската стьок. І воно там трошки забилося землею було. В общем, поток води був дуже здоровий. І через примикання, там зроблений такий уголок з оцинковки примикання, і через нього пішла вода в хату. Що треба зробити, щоб цього, цього більше не було? Зняли е, листок. Е, ось один кусочок примикання. Це ж він іде один лист. Перехльост тут здоровий, майже метр. Перехльост гарний, але ж все одно протекло. В общем, той стик я замазав з середини, з чердака, а цей стик звідси, он гарненько промазав, залив герметиком, аж сантиметрів десять так гарно пролив його весь, і вже в самому герметику е, прикрутив. Тут а то зверху резинка, а там воно все в герметику. Герметик хороший, каучуково е, мастика, мастика каучукова. Як застине, буде гарно. Оцю штучку я теж піднімав усю і на висоту двадцять сантиметрів теж все, все замазав. Снять там ніяк, бо туди дуже тяжело підлізти. В общем, тако, поприкручував все. Ця містина у нас буде загерметизована. Зараз прикручую назад листок і, і будемо вкручувати усі, усі стики. Всі-всі-всі стики треба прокрутити. Перві года то воно ще нічого, а зараз воно вже починають, починають края так заворачуватися. Воно ж сонце нагрівається. І особливо зимою, коли завірюха, то туди набивається снігу. Поки ще Оцей гідробар'єр хороший, то воно не страшно. В принципі, воно там розтало, ну як не страшно. Воно видно, що ось, ось стик, і ось о, на доски вже видно, що воно там було мокріло. Таке пятно. Значить, туди забивав або дощ, або сніг. Щось туди залітало. Так що, не дай Бог, десь протрухне дірочка, то буде витікати на все на, на потолок. В общем, такі у нас труди. Все, працюємо далі. Пару слів про трап. Як зробити трап. Беруться дві, дві рейчки, е, виставляється він на ширину, щоб вони лежали у волні. Одна і друга набиваються, ну, ми поприкручували на саморези поперечні рейки, як ступеньки. А вверху зробили зацеп. Прикрутили рейки і поставили розкосі. Отак він і держиться за коньок. Усилили їх пластинами, щоб саморези не вирвались. Ну, такий коньочок получився, така драбинка для криші. Бо лазить багато, на вірьовки не варіант. А отаке решето получається від граду на полікарбонаті. Одні дірочки. Так, закончили ми. Укрутили всю кришу. Всі шви, де там не хватало, подобавляли. В общем, отак все получилося. Як кажуть, хто не, хто нічого не робить, той ошибок не робить, ну лучше їх не робити. Краще як краще. Тепер воно все одно, шви їх видно, воно вже повигиналося, якби зразу було все прикручено, було б все добре. Тут така криша з викрутасами, там тераса. В общем, такое. Краєвид отсюда. Ліс, природа. Жарко сьогодні капець. Сало тече. Ужасть. Так, добренько. Всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.